Вітаю, шановні слухачі. Мова сьогодні піде про скандальний законопроект, за яким нашим захисникам може загрожувати до 8 років позбавлення волі за невиконання наказу командира, а перевіряти їх на алкоголь зможуть навіть вдома та в шпиталі. Саме такий законопроект сьогодні пропонують у Верховній Раді України. До чого готуватися нашим військовим за даним законопроектом, розкажемо сьогодні у цьому відео. Але для початку підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин законодавця та не пропустити наше наступне відео. До речі, воно буде про те, чи можуть військовослужбовця перемістити в іншу частину без його згоди. Проект закону номер 8271, який депутати прийняли 13 грудня, зараз чекає лише підпису президента України. Однак українці, в тому числі військові, дуже різко та негативно відреагували на нього. Та вже за 2 дні петиція проти його підписання зібрала необхідну кількість голосів. Тож, що ж такого в цьому законопроекті так сильно обурює населення? Якщо президент України підпише цей законопроект, то військового зможуть позбавити волі на срок до 10 років за наступні правопорушення. А саме, це дезертирство, самовільне залишення військової частини чи полю бою, або ж за те, що він не виконує наказ начальника, його безпосереднього командира, або погрожує йому. Наприклад, раніше за такий проступок військовому загрожувало б від 5 до 10 років ув'язнення. Але за рішенням суду покарання могло бути зменшено, або узагалі військовослужбовця могли звільнити від відбування покарання з випробуванням. У разі ж прийняття законопроекту номер 8271 військовому може загрожувати вже 10 років ув'язнення за таке правопорушення. При цьому суд не матиме можливості зменшити даний срок чи пом'якшити його до випробувального терміну. Погодьтесь, це дуже суттєва різниця. На практиці ж це може бути дуже великою проблемою, адже наразі дуже часто командири військових частин відмовляють у направленні бійців на лікування. Тому військові вимушені самовільно залишати частини через ризик як для їхнього здоров'я, та навіть для їх життя. Ось вам реальний приклад. У військового з третьою групою інвалідності погіршився стан здоров'я під час проходження ним військової служби. Командир військової частини проігнорував рапорти бійця, що призвело до ризику ампутації ніг. За новим законом, якщо військовий самовільно піде до шпиталю, то його можуть покарати позбавленням волі, а суд не матиме можливості врахувати всі обставини справи та відповідно зменшити таке покарання. Окрім того, на жаль, командири військових частин нерідко відпускають бійців у відпустку, проте, на жаль, знову ж таки, не фіксують це документально.
Зрештою, пізніше військові дізнаються, що на них відкрито кримінальне провадження через самовільне залишення військової частини. В результаті наведеного покарання за самовільне звільнення військової частини можуть отримати невинні воїни, які самовіддано захищають нашу країну. Тож, як бачите, законодавці відверто ігнорують той факт, що командири можуть несправедливо звинувачувати бійців і замість того, щоб прийняти заходи і надати нашим захисникам підтримку, вони, на жаль, пропонують подібний законопроект. Також законотворці вписали в даний законопроект ще один цікавий нюанс. Він стосується випадків розпиття військовими алкогольних напоїв та споживання ними наркотичних речовин чи ліків. Якщо ж цей проект закону підпишуть, то військова служба правопорядку матиме право перевіряти воїнів на алкоголь, наркотики та ліки в будь-який час та в будь-якому місці. При тому навіть вдома або під час знаходження військовослужбовця у відпустці. З першого погляду, ця норма має позитивні наслідки, адже посилить контроль та відповідальність над тими, хто зловживає алкогольними напоями. Однак є й певні недоліки в даному законопроекті, тому що, наприклад, в ньому не зазначені правила, не зазначені методи проведення даного огляду. Не вказано також, як визначити кваліфікацію представників військової служби правопорядку. Окрім того, в даному законопроекті відсутні уточнення щодо огляду бійців, які перебувають на лікуванні в шпиталі та вживають медичні препарати за призначенням лікаря. Відсутність таких запобіжників може призвести до масового покарання бійців, які мають проблеми зі здоров'ям саме у зв'язку із захистом нашої батьківщини. Окрім того, неврегульованість процедури огляду може призвести також до зловживань та порушень прав воїнів зі сторони їх безпосередніх керівників. Тож, як бачите, цей законопроект потребує серйозного доопрацювання. Ми сподіваємося, що врешті-решт наші законодавці також це зрозуміють та внесуть відповідні зміни, які будуть перш за все направлені на захист прав наших військових. Якщо ж вас несправедливо визнали таким, що самовільно залишив військову частину або якимось іншим чином порушили ваші права, звертайтесь за телефоном, який ви бачите зараз на екрані, для отримання належної правової допомоги. Щоб не пропустити наступне відео, обов'язково підпишіться на наш канал. А наступного разу ми розповімо, чи можуть бійця перемістити в іншу частину без його згоди. До нових відео, все буде Україна!